Коли щось погано, щось не виходить, і людина там, не знаю, погано спить, чи якісь моменти, вона зразу виясняє для себе питання по здоров'ю. Не повірте мені, дуже багато людей починають добре спати, коли знають, що у них багато грошей або ще якихось моментів. Просто здоров'я – це момент, який мозок дозволяє визнати, що я хочу його покращувати, в мене проблеми з здоров'ям, тому що це є відмазка. Відмазка чогось не досягати. Я чогось не досягла, бо в мене проблеми з здоров'ям. Відмазка в тому, щоб кудись рухатись. Я не можу рухатись, бо в мене проблеми з здоров'ям. Відмазка до того, щоб приймати себе цілісно і зцілювати себе. Я не можу нічого робити, бо я хвора, да, щось не так. І ці всі абсолютні відмазки в мозку створюють масштабну програму самообману. І людина в цьому самообмані починає купатися, і їй добре в цьому самообмані. І починається ця історія: а куди я піду від нього, у мене тиск, а він мені хоч там таблетку вночі встане, подасть і так далі. А потім, коли такі жінки йдуть від цих чоловіків, щось у них і тиск нормалізується, і гроші вони починають заробляти, і чоловіків інших нормальних знаходять, щось у них далі все абсолютно стає прекрасно.